Так. Сьогодні е, тема уроку така. Запишіть. Око як оптична система, зір і бачення, окуляри, вади зору та їх корекція.
О, це якраз про мене. Про зір.
Да, сьогодні вияснимо, до речі, яка в тебе вада зору. Мабуть, така, як і в мене.
Та я знаю, яка в мене вода.
Да, ну, <laughs> всім тоді розкажемо, які були. Щоб берегли свої очі завжди після уроків, особливо, бачите, бо зараз дуже багато приходиться працювати онлайн, в гаджетах.
Та в мене навіть зараз глаза дуже болять. Я дивлюсь в екран, в мене аж капець прям.
Вірю, вірю. Через те обов'язково треба робити вправи для очей, обов'язково відпочивати. Для того, щоб очі відпочили, потрібно дивитися далеко, щоб вони розслаблялися, і вправи робити для очей. Підійдуть любі вправи. Навіть можна цифри очима пописати, і вже ви їх порозминаєте, подивитесь там вправо-вліво, вгору, вниз, коло в одну сторону, в другу сторону, там позажмурюєтеся, і буде вам уже вправа для очей. Завжди перерву робіть. І так. Питання до вас, які органи чуття ви знаєте, вам тут підказка є в картинках, а ну подивіться. Людина сприймає
Язик, вуха, смак.
Слух, нюх, дотик.
ну, не язик, а що, зір, нюх, слух, дотик і смак.
Смак. Зу...
Да. Виявляється, дев'яносто відсотків інформації людина отримує з допомогою зору, а тільки десять відсотків з допомогою інших відчуттів. Через те зір для нас дуже важливий, бережіть його. Люди, які втрачають зір, то набувають таких більш інших, чутливіші стають їхні інші органи чуття, наприклад, дотик більш чутливий, нюх і так далі. Так, справа в тому, чому ми вчимо зір, тому що око, тут питають, який орган чуття є найпростішим оптичним пристроєм, <laughs> виявляється, це око наше. Так от сьогодні ми дізнаємося, як влаштоване око, чому деякі люди погано бачать і як скоригувати їхній зір, щоб вони бачили краще. Як з особ... як з особливостями людського зору пов'язане виробництво мультиплікаційних фільмів, так званий двадцять п'ятий кадр.
Перед вами око людини. Це природна оптична система. Чому це природна оптична система? Подивіться на малюнок, і ви можете побачити ось. Вчили тільки-тільки лінзу і лабораторну роботу робили. У нас в кожного теж в окові є природна така лінза. Так, називається кришталь. Тепер давайте розберемо будову ока. Оболонка, ось білим кольором зображена. Щільна непрозора оболонка, яка ззовні вкриває око, склера. Наше око знаходиться під таким захистом. Далі. Світлочутлива поверхня очного дна, ось оця вся частинка, тут утворюється, до речі, зображення, називається сітківка. Рогівка, ось показую, прозора рогова оболонка, що діє як збиральна лінза і забезпечує сімдесят п'ять відсотків здатності ока заломлювати світло. Коли ви дивитесь на себе в зеркало, коли ви дивитесь в очі один одному, ви бачите, що всі в різних людей мають колір, очі мають різний колір. За це відповідає райдужна оболонка, або ще її називають коротко райдужка. Дає нам забарвлення наших очей. Отвір, через який потрапляє нам в очі світло, називається зіниця. Є навіть така приказка: бережіть як зіницю ока. Зіниця може збільшуватися, може зменшуватися. Якщо світла недостатньо, вона збільшується, якщо в темноті або сіріє, щоб більше світла попало в ваші очі. Якщо ж навпаки дуже яскраве сонячне світло або там від лампи яскраве світло, зіниця звужується, щоб зберегти ваше око, щоб менше туди світла потрапило. Так от, адаптація – це здатність ока пристосовуватися до різної освітленості. Оце, що я вам розповідала.
Записати?
Ні, нічого писати поки що не треба. Може збільшуватися, може е, зменшуватися розміри зіниці. Так. Далі. І ось ж наша природна лінза. Називається кришталик.
Завдяки скріпленим до неї м'язам, ось ви бачите прикріплені м'яз, вона може змінювати свою кривизну. Тобто, якщо ви дивитеся близько, м'язи стискають лінзу, і ви можете таким чином бачити предмети, які знаходяться близько чітко. Якщо ви дивитесь далеко, навпаки, м'язи розслабляються, лінза стає тонша, м'язи розслабилися, те, що я кажу, подивіться, діти, далеко, після уроку, після кожного встаньте і подивіться в вікно, хоча б там, хоч три хвилинки. Таким чином м'язи розслабляються і е, оптична сила лінзи змінюється, і ви можете бачити далеко. Далі, всередині, всередині нашого ока прозора така драглиста маса, між, заповнює простір між сітківкою і кришталиком. Називається склисте тіло. Далі, за око є, можливо, які питання по будові ока, все зрозуміло. Все це є в підручнику, не переживайте, якщо ви щось не запам'ятали, ви можете повторити. Далі, давайте подивимося, як утворюється і сприймається оком зображення предмету. Так, перед вами ялинка і ось ваше око. От потрапляє, відбилося світло від ялинки і потрапляє нам в очі. Давайте подивимося, що ми будемо бачити. Вірніше, не, не, не що ми будемо бачити, а що буде утворюватися в нашому окові. Зображення ось утвориться на сітківці ока. Воно буде зменшено і обернене. Ялинка буде ось перевернута і така маленька. Дійсне, зменшене, обернене. Дійсне, тому що утвориться на сітківці, це як наш екран, зменшене, ви бачите по розміру, і обернене. До речі, якщо зображення обернене, виявляється, наш мозок нам його перевертає, щоб ми його бачили як пряме. Тобто це вже далі утворилося зменшене обернене зображення дійсне, а далі працює вже наш мозок. Говорять, що новонароджена дитина, якщо їй показати свічку, ну вона, по-перше, погано бачить, а по-друге, вона буде хвататися, ну якщо хоче схватитися за вогник, буде хвататися внизу, а не вгорі, тому що в неї ще мозок, ну, не встиг пристосуватися для того, щоб перевертати зображення. Наступне питання, на яке ми відповідаємо, чому людина бачить як віддалені предмети, так і ті, що поряд.
Це, вже я вам говорила про це, акомодація. Не. Здатність кришталика змінювати свою кривизну в разі зміни відстані до розглядуваного предмета. І давайте подивимося. Якщо перший малюночок, якщо ви дивитеся далеко, ваші м'язи розслаблені, ваш кришталик тонший. Якщо ви дивитеся близько, то ваші м'язи напружені, кривизна кришталика збільшується, і ви бачите предмети, які знаходяться близько. Далі. Для людини відстань найкращого зору – це двадцять п'ять сантиметрів. Це найменша відстань, на якій око бачить предмети, практично не втомлюючись. Ви можете взяти лінійку і поміряти, скільки це двадцять п'ять сантиметрів, і подивитися, як ви бачите на цій відстані. Це якщо у вас нормальний зір, то повинно, ну, в принципі, ваше око буде мінімально втомлюватися. Так, двадцять п'ять сантиметрів найменше, найкраще буде для вашого ока.
Я на десяти єлі-єлі бачу сантиметрів.
Тому що, ну, тому що в тебе вже є вади зору. Далі, діти, що таке інерція зору? Пам'ятаєте, як ви водили бенгальським вогнем, ну, майже трошки більше року назад? Або он, карусель вам показана, крутиться, да? Вогні ніби зливаються. Що це таке за явище? Це інерція зору. Після того, як зображення предмета зникає з сітківки ока, а зоровий образ, викликаний цим предметом, зберігається в свідомості людини протягом однієї десятої секунди. На цьому засновані оці всі фаєр-шоу вогневі, що ми, виходить, уже його і нема там цього зображення, а ми його ще одну десяту секунду бачимо, через те воно у нас зливається в єдину картинку таку красиву. Інерцію зору використовують в анімаційному кіно. Картинки на екрані дуже швидко, двадцять чотири рази на секунду, змінюють одна одну. Так, тепер давайте розбираємо, який зір вважається нормальним, а які є вади зору. І так, перед вами нормальний зір. Попадають промені в наше око, заломлюються в кришталику і ви бачите ось фокус, розміщений там, де збираються промені, прямо на сітківці ока. Отже, якщо у вас нормальний зір, то фокус вашої оптичної системи вашого ока розташований на сітківці ока. І утворюється чітке зображення предметів. І от якраз для вас відстань найкращого зору і буде оці двадцять п'ять сантиметрів, що я говорила.
Фокусна відстань нормального ока становить одна ціла сімдесят одна сота сантиметра. І тепер розберемо вади зору. Якщо фокус оптичної системи ока в спокійному стані розташовано перед сітківкою, бачите, не дотягує трошечки до сітківки, то тоді на сітківці утвориться розмите зображення предметів. Що значить короткозорість? Людина бачить дуже гарно тільки на близьких відстанях. Так, Ксюша, на десять сантиметрів гарно бачить, а чим далі, тоді вже гірше. Відстань вже найкращого зору, ви бачите, буде менше двадцяти п'яти сантиметрів. Як вам запам'ятати? Короткозорість на коротку, на коротких відстанях людина бачить гарно. А коли подивиться далеко, на її розмиті зображення, вона може навіть, ну не то, що вона нічого не бачить, просто бачить нечітко. Може, наприклад, обличчя, по обличчю людину не зрозуміти, хто то, не впізнати. Для цього використовують розсіювальні лінзи. Вже ж які там підбирає лікар, яку розсіювальну лінзу саме якої, якої оптичної сили потрібно. Все це приміряється, буває, що для різних очей можуть бути різні лінзи, там в кожного своє, але запам'ятайте, що короткозорість коригується окулярами з розсіювальними лінзами. Якщо це розсіювальні лінзи, то знак оптичної сили лінзи буде мінус. І говорять, що там мені потрібні окуляри, виписують рецепт, там мінус одна діоптрія, там, чи мінус дві діоптрії і так далі. Тепер далекозорість. Коли короткозорість, вона притаманна людям, які, наприклад, багато за комп'ютером працюють, або, можливо, там дуже багато із діти, якщо працюють із, так як ви зараз, з телефонами, з комп'ютерами, з планшетами, ну, так склалося, да, дистанційне навчання. У вас теж може погіршитися зір, через те не забувайте вправи для очей про відпочинок. А от у людей з віком виникає далекозорість. Це, значить, така вада, коли фокус оптичної системи ока в ненапруженому стані розташований за сітківкою. І тоді, дивіться, далекозорість, далеко людина бачить гарно, там бабусі, дідусі бачать, хто куди пішов за, за кілометр. А близько вони бачать погано, не можуть прочитати, наприклад, там ціну в магазині. Їм для цього вони так відводять від себе, можливо, ви помічали, у вас ж є бабуся, дідусі, може вже й мама погано стала бачити. Вони просто, є такий навіть жарт, що це в мене не зір поганий, а руки короткі, бо їм треба віддалити, щоб далі побачити, і, ну, на, на більшій відстані вони побачать краще. Так.
В них відстань найкращого зору більша за двадцять п'ять сантиметрів. Для того, щоб виправити цю ваду зору, використовують збиральні лінзи і вже приписують окуляри з оптичною силою знаком плюс. Там плюс два з половиною, наприклад, і так далі. Так. Давайте розберемо оце все, що я вам розказала. Можливо, щось не зрозуміло, щось повторити, питання якісь є. Є питання?
Ніяких питань.
Вані нема питань. Ксюша, в тебе є питання?
Та немає.
Яночок, в тебе є?
Мені так все понятно.
У мене нема питань.
Нема питань. Так. Ну і кілька буквально таких <laughs> невеличких вправ для вас. Перше. Чому кривизна кришталика ока риби більша, ніж у людини? Давайте подумаємо, де живе риба, а де людина.
Тому що риба живе у воді, а ми, мабуть, на свіжому ж воздухі, на, на поверхні.
А ми в повітрі. І різні, різний показник заломлення у воді і у повітрі. Через те в неї такі ніби, як ото ви, ви, вело, повилозили, да, витрішкуваті такі очі. Це зв'язано із різними показниками заломлення. Чому навіть у чистій воді людина без маски бачить погано?
Тому що вона не, пристос... не пристосована для такого.
Не пристосована. Пристосована для того, щоб бачити в повітрі, да? Різний показник заломлення, через те, да, гірше якось бачить.
Да.
Е, так, а ну дивіться, розгляньте зіниці своїх, а, написано своїх очей, за, за малого освітлення, потім за сильно, що ви помітили? Ніколи не дивилися, коли ви на світло подивитесь і в зеркало зразу подивитись, і коли, наприклад, закрити очі, відкрити.
Якщо ми е, на світло подивимося, то зрачок уменшиться.
Ага.
А якщо в темноті ми будемо дивитися, то зрачок буде більший.
Це буде... Угу. Так, бачимо, це ось перше зображення, те, що ви побачите, коли, е, наприклад, навіть очі можна закрити, трошки потримати закритими очима, подивитися. Можна навіть побачити, як ваша зіниця буде збільшувати, е, ну, з великої ставати маленькою.
Та навіть якщо на одну точку, якщо навіть на одну точку дивитися, так задивитися, довго дивитися, то вона теж збільшуватиметься потихеньку.
Ставати маленькою, да. Угу. Так, це таке добре. У магазині «Оптика» є в продажі такі окуляри. Плюс два діоптрії, мінус нуль цілих п'ять десятих діоптрії. Так, які вади зору виправляють ці окуляри? Давайте згадаємо. Якщо плюс, то це виправляє короткозорість чи далекозорість?
Далекозорість.
Далекозорість. А якщо,
Близькозорість.
підождіть, короткозорість і далекозорість. Якщо плюс, Якщо мінус, да?
Далеко.
А якщо мінус, то короткозорість, правильно.
Коротко.
Бач, Ксюша і справді спеціаліст в цьому питанні. Чому, щоб краще бачити, короткозора людина, ну, яка забула окуляри вдіти, вона мружить отак, примружує очі, як ви думаєте, чому?
Так, тому що якщо за- замружити очі, то воно якось краще видно, воно так виправляється.
Що вона? Давайте подумаємо, чому. Щоб бачити краще ближче. Ну, мабуть, вона намагається так примружуючи, фізично, мабуть, ще стиснути свої м'язи, правда, щоб вони дужче стиснулися, щоб краще побачити. Так. І, до речі, таких людей можна впізнати, якщо вони забули вдіти окуляри, вони отак жмуряться, придивляються, тому що їм погано видно. Так. Тепер питання у вас є по цьому?
Ні.
Так, тепер дивіться. Відкрию підручник і дещо вам скажу за підручником, що вам потрібно, на що звернути увагу. Так. Значить, в підручнику, діти, це параграф шістнадцятий. Ось все те, що я розповідала, подивіться, є будова ока. Кожна частинка розписана. Написано, що таке адаптація. Далі. Акомодація, відстань найкращого зору, тобто все є. Далі, інерція зору. Потім ось ця ялинка, зображення, яке утворюється, дійсне, зменшене, обернене. Так, за інерцію зору вам ще раз розказують. Так. Далі, дуже гарна у вас табличка в підручнику, подивіться, про вади зору. Ось нормальний зір, тоді два стовпчики вади зору, короткозорість і далекозорість. Все, все розписано, якими лінзами виправляється. Так, підсумки. До речі, це не всі вади зору. У нас в підручнику наводяться тільки дві, якщо хочете, можете ще знайти які інші. Ось контрольні запитання, по яких ви себе можете перевірити. Так. Так, ну і, в принципі, все. Зверніть увагу, що це остання нова тема із розділу «Світлові явища».